Він мовчав тоді, коли вся країна кричала «Легенда рингу» чи «Тінь великого українця». А сьогодні ми розповімо всю правду про Василя Ломаченка. Вася, ти проломив дно, так відреагували українці після чергового скандалу за участю Ломаченка і водночас камбек американського монстра Деонтея Вайлдера. Що відбувається у світі боксу? Вмикай, буде гаряче. Бронзовий бомбардувальник повернувся, Деонтей Вайлдер, після двох останніх поразок. Нагадаємо, що він програв Джану Джилею, китайському танку, та Джозефу Паркеру. І ось його повернення. Деонтей Вайлдер, Тайрел Герндон. Хронологія бою. Перші два раунди, джеби, розвідка, перший нокдаун після лівого хука від Вайлдера. Четвертий, п'ятий раунд. Герндон намагається огризатися, але вже видно втому. Шостий раунд, другий нокдаун. Сьомий раунд. Вайлдер затискає суперника, суддя зупиняє бій, технічний нокаут. Після бою Деонтей Вайлдер заявляє: мені потрібно ще пара боїв для форми, а потім Джошуа, все по черзі, він повернувся, як вважаєте ви, чи повернувся Деонтей? Василь Ломаченко народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у місті Білгород-Дністровський, Одеська область, Україна. Син видатного тренера Анатолія Ломаченка, відомого як Папаченко, мати гімнастка, сестра й дружина акробатки. Василь Ломаченко – це матриця. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року оголосив про завершення кар'єри у тридцять сім років. Де був на початку війни та участь в обороні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого перебував у Греції. Його повернення до України затримав повітряний простір, перетнув кордон через Бухарест, дістався Білгород-Дністровського, приєднався до тероборони двадцять сьомого лютого. Хвилю обурення українців визвали останні події, де Притула не підбирав слів щодо Василя Ломаченка, на що у відповідь Василь не змовчував. Якщо хочеш дізнатися більше, переходь за посиланням у телеграм-канал. А поки підписуйся, далі лише свіжі та гарячі новини зі світу боксу. З вами був НокаутТВ, до нового випуску.